Леся Українка. Україно, плачу слізьми над тобою. Україно, плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе всією тяжкою журбою? Гай, гай, невелика послуга, ох, сльози палки, вони душу палили, сліди полишили, огнисті навіки, та жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили. Даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи ж може ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тута веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцнеє каміння проймають. Та невже найщиріші кривавої сльози дитячі ніякої сили не мають?